Радо вітаємо всіх учасників марафону «Діємо для життя, діємо для здоров'я». Ви здогадалися, напевно, що мова сьогодні піде про екологію, яка безпосередньо впливає на наше з вами життя та здоров'я. У мене для вас спецзавдання. Давайте жити в стилі еко. Пластикові пакети забруднюють навколишнє середовище. За годину людство виготовляє стільки пластикових пакетів, що ними можна обгорнути землю сім разів. Найпростіший спосіб – не використовуйте пластикові пакети, а користуйтеся еко-валізою.
Ти знаєш, що не використовуючи ватні палички, соломинки для напоїв, одноразовий посуд, ти допоможеш планеті.
Краще користуйся багаторазовим посудом та ватними дерев'яними паличками.
Аби не засмічувати нашу планету, ми пропонуємо дати друге життя для сміття.
Ось такі гарні вази ми виготовили з пластикових та скляних пляшок. А ще гляньте, яка гарна годівничка з пластикової пляшки. Новорічні прикраси з пластикових пляшок, з використаних лампочок. Ця ялиночка з одноразових виделок. Подивіться, яка вона гарна. З диску можна виготовити різнокольорові капелюшки для різних дидактичних ігор. А цей органайзер зроблений з використаної коробки з-під прального порошку. Наш садочок «Калинка» проводить акцію «Про екологію подбай і Зе Ес У допомагай». Ми організували збір зношеного одягу для плетіння маскувальних сіток.
Збір використаних свічок і бляшанок для виготовлення окопних свічок. Пропонуємо жити без фосфатів. Прати і мити посуд потрібно безфосфатними засобами. Гарно вимити посуд допоможуть сода, гірчичний порошок і борошно. Фосфати є і в їжі, і в напоях. Коли купуєте товар, звертайте увагу на маркування. Про екологічність продукту свідчать такі знаки. Хочете допомогти природі? вісімдесят кілограмів макулатури врятує життя одному дереву. Офісний папір, старі книжки, старі журнали, буклети, використані зошити. Це все чекає у пунктах прийому макулатури. Долучайтеся! Це друге життя для яєчних лотків, для паперових рушничків, для туалетного паперу, для серветок. Ой, лишенько, ну й звалище тут перед нами. Друзі, ми часу не гаймо та в мішок сміття збираємо. Частіше організовуйте толоку, щоб довкілля було чистим. Ми піклуємось про природу. Тепер твоя черга. Зробимо нашу планету зеленою і квітучою. Чиста, зелена планета – запорука нашого здоров'я. Запам'ятайте, найекологічніший вид транспорту – велосипед. Давайте жити в стилі еко!